Ніколи не допомагайте жінкам у домашніх справах, адже, не дай Бог, хтось дізнається і скаже, що ви підкаблучник. Адже ж домашня робота – це виключно жіночий обов'язок. Навіть в сучасних умовах, коли і чоловік, і жінка перебувають на роботі і забезпечують сім'ю, все одно вдома є чіткий розподіл на чоловічі справи та жіночі справи. Отож, зазвичай справи чоловіка – це сидіти на дивані, є спеціальний диван, якщо ви не знали, і дивитися телевізор, повільно почухуючи пузіку. В той час, як жіноча робота – приготувати їжу, поприбирати в кімнатах і так далі і тому подібне. Список може бути довгий, залежно від того, що запланувала собі жінка. І це придумано не нами. Так склалося історично, оскільки раніше чоловік здобував їжу, приносив в дім, а жінка забезпечувала домашній сімейний затишок. Отож, зробимо невеличкий екскурс в історію. Чому так склалося? Йдемо в дуже-дуже давні віки, коли чоловік мусив забити мамонта і принести їжу додому. В той час, як жінка, не дай Бог, би пропустила і не підкинула полінця у багаття, вони померли голодною смертю і холодною смертю. Тому, звичайно, оскільки чоловіки фізично сильніші, забити мамонта могли тільки вони. І забити мамонта – це ще пів справи. Його ж треба було ще притягти до тієї печери. А це досить таке складне діло, якщо взяти до уваги, що мамонта заганяли в велику яму, звідки торчали кілки. Витягти з тої ями убитого мамонту, напевно, досить таки важке завдання. Але тут я згідна, питань нема. Поглянемо в середньовіки, коли жінка теж доглядала за сім'єю, чоловік або ж воював, або ж теж працював на важкій роботі і забезпечував сім'ю. Жінка не мала ніяких прав, оскільки вона не мала освіти. І навіть якщо взяти до уваги, що це далеко не печерний час, все одно жінки не мали прав, а мали певні обов'язки. Так склалося історично. Читали «Молот відьом»? Досить пізнавальна книга на реальних подіях, коли жінка не мала прав настільки, що її могли вважати відьмою тільки через те, що вона красива і комусь відмовила. Тому Для роздумів, хоча не стосується цієї теми. На даний момент ми ніби рівноправні, але насправді ні. Адже історично у нас є жіноча робота – це бути на підтримку чоловіка, на догоду чоловіка і на обслуговування чоловіка, щоб часом не склалось враження, що він підкаблучник. Якось так.